Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про цінність мудрості. Візьміть ви картання моє, а не срібло, і знання добірніше від щирого золота. Ліпша бо мудрість за перли, і не рівняються їй всі клейноди. Світ постійно вчить нас ганятися за блиском. Успіх міряють машинами, годинниками, квадратними метрами. Але є люди, які, пройшовши шлях нагору, раптом зупиняються і розуміють: насправді щастя не в тому, скільки маєш, а в тому, ким стаєш. Чарльз Фіні, американський бізнесмен і засновник мережі Duty Free, про який ми всі знаємо, заробив понад 8 мільярдів доларів. Він міг купити все – літаки, яхти, навіть цілі острови. Але насправді жив у невеликій орендованій квартирі, літав економ-класом, носив дешевий годинник і просту сорочку. Його могли б вважати диваком чи навіть скупим, якби не одне але. За життя він пожертвував понад 6 мільярдів доларів на освіту, медицину, будинки для літніх людей, дослідження наукові, благодійні фонди по всьому світу. 15 років ніхто навіть не здогадувався, що за цими добрими справами стоїть він. Не було гучних інтерв'ю, не було статей про найщедрішого мільярдера. Фіні просто віддавав і жив далі, як звичайна людина. Він казав: я можу дізнатися час за допомогою годинника за $15. Навіщо мені Rolex? Який сенс у бізнес-класі в літаку, якщо я все одно швидше не долечу? А ще, щоб жертвувати, не потрібно чекати старості. Це ж логічно – вкладати гроші в добрі справи, а не складати їх на рахунки. Його слова звучать просто, але в них глибина Божої мудрості. Бо саме так говорить Писання: ліпша бо мудрість за перли. І Чарльз Фіні не просто був щедрим. Він мудро жив. Мудрість навчила його, що гроші – це не мета, а інструмент. Що життя не в тому, щоб мати, а в тому, щоб ділитися. У світі, який знову ж таки навчає нас накопичувати, він обрав звільнення від слави, від страху, від втрати, від тягаря володіння. Коли Білл Гейтс назвав його ідеальним зразком для наслідування, Фіні відповів просто: «Мені потрібно рівно стільки, скільки я можу витратити». Він помер у 93 роки, без мільярдів, але з душевним багатством, якого не виміряти жодною валютою.
Мудрість – це не розум і не освіта. Це здатність бачити речі очима вічності. Той, хто постійно шукає золота, втомлюється. Той, хто шукає мудрості, знаходить життя, вічне життя. Господи, навчи мене цінувати не те, що блищить, а те, що вічне. Дай мені серце, яке не тримається за гроші, а вміє відпускати. Нехай мудрість Твоя стане моїм справжнім скарбом, більшим за всі перли світу. Амінь. А я дякую вам за перегляд. Божих благословінь.